Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад Півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Закінчила я, ну, майже закінчила фарбувати ставок, зараз вже покажу. Я вже робила відео, показувала, де чоловік фарбував перший слой, фарбував. Ми купили ось така ось фарба. Бачите, фарба акрилова для фасадів. Чоловік нею пройшов так щіткою, замалював всі шпаринки, всі дирочки, все-все-все. Потім е, купили ось така, бачите, бутилочка Колор. Універсальний пігмент концентрат. Вони бувають різнокольорові. Ми взяли чорний, е, додали ось ця фарба акрилова взагалі біла. Ми додали чорного кольору і ось фарбуємо. А ось оці, бачите, ну ніби тут це як де каміння стикується. Чоловік прокрасив повністю оцю, взяв фарбу, цей колор, розвів його з водою, щоб воно було таке жидкувате, тому що вона густа фарба і досить тяжко малювати у цих, у цих тріщинах чорною фарбою. Тому він розвів просто з водою. Розвів з водою і взяв тоненьку щіточку. Ну, скажу, що щіточка — це щіточка з тих, з, з картин, що, що я малюю, там вона сама-сама широка щіточка, то вона підійшла сюди замальовувати ці тріщинки всі. Потім я розбавила оцю фарбу, взяла мочалку. Сама звичайна мочалка це з, з ванної кімнати. Ну, вже бачите, це вже просто, це вже друга половина, вона стирається, поки докрашуєш нею. Я розвела фарбу ось на свій смак і е, мочалкою, по-перше, набагато скоріше виходить. Ну, не замальовуються всі шпаринки. По-перше, якщо будете щіткою малювати, замалюються всі ці ось полосочки чорні. Губкою. Ну і, по-перше, воно не так все замальовується, більш таке схоже, як на камінь вже. Я це залишила трошечки, щоб показати ось. Малюється воно досить швидко вже другий раз. Фарби йде мало, тому що воно вже все тут уже пофарбовано. Ось, закінчуємо останній камінчик, так би сказати. Жабка як співає. От і все. І все.
Так, ну і все, бачите. Тепер зараз ми наповнимо ще водою, додамо води, щоб більше було. І будемо далі висаджувати сюди німфеї, тому що треба ділити. Є горщики, є горшки. От прямо тут, які треба ділити, тому що дуже-дуже великі повиростали, або буває така німфея, що в неї корінь повністю виходить з горшка, і вона росте вже не в горшку, а поза ним. Ну, буду пересаджувати, то, то я вам покажу. Ну, от і все, наш ставочок готовий до запуску води. Тут же у нас німфейки починають цвісти теж. Ну, от і все, друзі. Закінчили ми ставок. Все. Все. Всі роботи, які ми робили, всі по, коли будували цей ставок, як ми його копали, як ми його бетонували, всі-всі відео є. Дивіться на моїй сторінці, шукайте, дивіться, там все є. Я все розказую, все показую, як ми його робили. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного вечора.